Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Надія Green Garden. І сьогодні в нас не помідорний понеділок, а помідорний вівторок. Бо вчора такий був вітер, дощ, що я не могла нічого зняти, то, звісно, перенесла на сьогодні. І сьогодні перше липня, і в нас вже є ось такі плоди. Це помідор Yellow Pear, високий, жовтий, в перекладі жовта груша, а в народі жовта лампочка. Плоди вже були ще минулого тижня, в минулий понеділок. Я просто їх не запримітила і вам не показала. Отож зараз пройдемося по моїх цих рядочках і побачимо, що у мене тут твориться. Сьогодні теж вітерець, але я не нарікаю на нього. Як можна нарікати на вітер, на дощ, на сонце? Це все одно, що нарікати на саме життя. Тож подивимося на ці два маленькі, на, на мій номер один. Уже до них прив'язали мотузочку, їх можна вже обкрутити, вони підросли. Але ж подивіться, ось біля, біля самої землі, от від корінчика, оце пішла така поросль. І її треба забрати, оце взяти його і обірвати, щоб воно не гнало туди, от, а щоб воно пішло у квітки і в плоди. І так само він зацвів <clears throat> вже. Я його знімаю, чому? Щоб порівняти із іншими рослинами. Ці два вони відстають у рості. І от сьогодні я відріжу оцей листочок, ось оцей нижні листочки, і ось оцей пасинок, і закручу, і закручу його. Зараз я зроблю йому те, що треба, пообриваю, і знову підемо далі. Тепер дивіться, я обірвала нижні листочки. Тут ось я трошки пошкодила, ну, то не страшне, я покажу далі чому. І вже його обкрутила, побривала все лишнє і його обкрутила ниточкою. Ось він пішов далі.
Ось покажу. Бачите, тут я теж листочок, мабуть, обривала і пошкодила, пошкодила ось стебел, стебельце. Ну, бачите, воно вже зарубцювалося і нічого страшного не сталося. Так, з цього боку. Ну, та ненароком десь і різанула його, або як рукою пройшлася, обривала листочки. А це такі плямки, це, як він був малим, тут були жуки. Я й показувала такі малесенькі, я наробила шкоди. І воно все зарубцювалося, і він себе прекрасно почуває. І це наш номер два. Ну, що в номер два? Теж так само обрізати два нижні листочки, і можна й три, і обрізати ось цей пасинок. І він уже дав, ой, він уже дав плодики. Вон теж є такі вже плодики, ціле гроно плодиків. І так все літо. Два листочки нижні і пасинки. Два листочки, ось пасинки. А плоди будуть між листками на стеблі. Бо мене часто питають, як ми пообриваємося, як же воно вродить. А, а так і вродить. А ось це наш номер три. Він, він розійшовся на рогаточкою, ось такою він пішов. І вже тут квіточка в нього, і тут квіточка. Тобто в нього вже буде і пасинок вродить. Ось це, що я показую, це пасинок. А це основне стебло. І ми його не пасинкували. Побачили, що він сильний. І можна зняти і з того стебельця, і з того стебельця врожай. Вон видно пасинок маленький ще далі пішов, і видно квіточку. Бачите, мене питають, що у вас густо посаджено, кажуть. Оце дуже, до речі, треба його з землі вищипати. Обов'язково дивіться, щоб землі не було. Питають, що у вас густо посаджено, це вас для фітофторозу є де розгулятися. Бачите, ніжки вже як у маленьких деревець. Вітер провіває, сонце світить, фітофтори нема, нічим вони не бризкані. Для того обрізаються оці нижні листочки що, щотижня потроху, щоб провівав вітер і щоб не пустити фітофторозу. Тобто ми ніби тікаємо від фітофторозу. Ось вже цвітуть вони, такі вже височенькі стали.
Ось так. Ну, що я ще скажу? Буде погода, буде врожай. Буде сонце і буде врожай. Якщо будуть затяжні дощі, такі в другу половину літа, ну, то тоді, звісно, для всіх городників буде непереливки. Ще дякую пані Людмилі, яка підказала мені, як відмити руки. Оті салатові, що треба по самій лікті мити. Миєш, а воно салатове тече. Вона сказала, що треба взяти листочок і так під водою тих лист, листочком помити, помити, помити. Я ще не пробувала, тому що ще я ще не пасинкувала, якраз пройшов тиждень. І сьогодні буду працювати і спробую цей спосіб, а потім розповім вам усім. Спробуйте й ви. Отож, бажаю всім всіляких гараздів і доброго врожаю помідорів.